Ранок, дітки, запрошую вас на заняття. Доброго ранку, дівчатка і хлоп'ятка, і великі, і маленькі, і кмітливі, і розумненькі. Рада всіх я вас вітаю. Щиро всім добра бажаю. Дітки, сьогодні я пропоную вам познайомитися з твором Василя Сухомлинського «Бо я людина». Вечоріло, битим шляхом йшло двоє подорожніх – батько та семирічний син. Посеред шляху лежав камінь. Батько не помітив каменя, спіткнувся, забив ногу. Крекчучи, він обійшов камінь і, взявши дитину за руку, пішов далі. Наступного дня батько з сином йшли тією ж дорогою назад. Знову батько не помітив каменя. Знову спіткнувся і забив ногу. Третього дня батько й син пішли тією ж дорогою. До каменя було ще далеко. Батько каже синові: «Дивись уважно, синку, треба обійти камінь. Ось і те місце, де батько спіткнувся й забив ногу». Подорожні, сповільнюючи кроки, але камня нема. Бачать, обабіч дороги сидить сивий старий дід. «Дідусю, – запитав хлопчик, – ви не бачили тут каменя?» Я прибрав його з дороги. Ви також спіткнулися й забили ногу? Ні, я не спіткнувся і не забив ногу. Чому ж ви прибрали камінь? Бо я людина. Хлопчик зупинився в задумі. Тату, запитав він, а ви хіба не людина? Дітки, а тепер давайте з вами пригадаємо, хто йшов дорогою. Так, батько та семирічний син. Що трапилось з татом?
Він спіткнувся об камінь та забив ногу. Що трапилося наступного дня? Кого вони зустріли третього дня? Хто прибрав камінь із дороги? Чим пояснив дідусь свій вчинок? Чи правильно дідусь вчинив? А як ви гадаєте, подумайте гарненько, якою повинна бути людина?